Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас буде з вами огляд на триста п'ятдесят другий Peterbilt Cab Over, як їх називають. Я вважаю, що це нереально крутий мод, просто один з найкращих. триста шістдесят другий від John Rudy також, і еф ел бі-шка від Heaven на рівні з цим. Просто ви для початку подивіться на деталізацію цієї моделі. Просто нереально круто. Давайте ближче глянемо. Подивіться на ці всі закльопочки, на ось цю раму, на от це сідло. Просто це нереально крута модель. Просто по кайфу. Давайте подивимось, які у нас є варіанти кабін. сто десять, сто десять інчі, шістдесят три, шістдесят три. А в чому різниця тут між ними, я не можу зрозуміти. Ага, а, все, зрозумів. Відкрите, є відкриті вікна і закриті. І дев'яносто. Давайте ми з вами зробимо сьогодні кастомний якийсь truck, ахуєнно затюнінгований. Тому ми зробимо найбільшу сто десяту кабіну. Low є шасі. вісім на два. вісім на два занижене, вісім на чотири і вісім на чотири занижений. Давайте зробимо. О, тут ще long є шасі. Та ти шо? Давайте long шість на чотири. Блять, кайф. Нереально кру-, круто. Давайте, да, шість на чотири long. шістсот п'ятдесят. Detroit Diesel у нас всі особисті двигуни. Камінси, кети є тридцять чотири нуль шість Е. Найулюбленіший у багатьох тракерів. Давайте візьмемо тридцять чотири нуль шість Е. Це також мій любимий двигун на п'ятсот п'ятдесят кінських сил. Коробка можна на цей truck, до речі, взяти тринадцятку, я думаю, з ретардером. Нам не треба вісімнадцять передач. Ось такий у нас салон з вами, друзі. Подивіться на деталізацію цього салону. Це просто нереально крута модель. Просто охуєнно все зроблено. Блять, просто кайф. От, ну, щоб не матюкатись, чесно, нереально. Приборочка, руль, вот эти всі перемика-, перемикачі, е, пічка, е, парашут для прицепа. Блять, боже, як це охуєнно все. Тут нереально круто зроблена модель.
Далі, по окрасам, друзі, у нас є тут з модом класичні. Вау, блядь, <laughs> даже є таке, та ви шо? Вот это кайф, чесно, братва. Нереально круто. Є ще кастомні охуєнні скіни. А, які вони, блін, ну автор цього мода просто, просто красавчик, просто нереально, ну, я не знаю. Блядь. Ну тут нереальна кількість скінів. Давайте залишимось такий. І будемо переходити до тюнінгу. Бризовички. Є. Отакі давайте візьмемо. Світлі. Тут ми можемо номери обрати, поставити з вами, які ми хочемо. На одну, на іншу сторону. Бампера. Також на будь-який вигляд взагалі длінні, короткі, толсті, маленькі, класичні. Просто тут є все, друзі. Я собі поставлю от такий. От таку панель. Нереально круту. Клас, блядь. Номер давайте тут поставимо Аризона. Тут ще, до речі, ви в номері можете ставити любі свої букви, цифри, все, що ви хочете. Далі дивимось. От такі. Я не знаю, як, вот это, як це правильно назвати. От такі обводочки вокруг решітки центральної. Далі решітка у нас йде. Також нереальна кількість варіантів. Е, Просто, блін, нереально крутий мод. Давайте, я хочу отакі в, е, вкраски зробити. Фари так само десятки різних видів. Також вкраски роблю. Далі, далі. Давайте, це що у нас? Блінкерс. А, ці поворотники. Дивіться, у нас ми можемо сюди поставити, сюди, знизу. Давайте зверху залишимо. Любий логотип ми можемо, поставимо стандартний. Прапорці. Далі ручки. Тут а що у нас? Е, дверні ручки. Також можна обрати будь-який варіант. Залишимо такий. Е, На вікно отакі захисні у нас є. Е, я не, ну, решітки, чи як їх назвати. Тут нереальна кількість тюнінгу, друзі, взагалі. Е, блін, сонцезахисні е, дашки. Ах, кайф просто, блін. І в краски є, все є, просто нереально круто. Отут на своє, на своє усмотрение ви можете поставити, потім поставити лайтбар якийсь собі, та і все. Далі. Набір ми можемо поставити ламп по центру. Збоку, де ми хочемо. Ми маємо можливість тюнінгувати з вами truck, як ми хочемо. Просто нереально охуєнний мод. Так само давайте тут поставимо вон там в краску сигнали. Давайте. Ні, давайте все-таки в хром, щоб більш-менш нормально виглядало. Тут. Вітровики ось такі поставлю я. Тут ми можемо поставити е, проблисковий маячок. Далі йдемо в хром, всякі баки ми можемо вибирати. Які завгодно варіанти. Я не буду все перебирати, друзі, тому що кожного е, свій вкус е, і погляд на цю гру. Я роблю отак по, по швидкому зараз для огляду, щоб ви розуміли, що тут взагалі є. Далі, блять, ах, нереально крутий, блін. Вихлопи вот эти з турбіни. Ну, це воздушний фільтр, чи як він правильно називається. Давайте такі поставимо. Тут можна поставити пластину е, заднього ходу, світло включається. Далі. Можемо фарбу покрасити під метал, як, як ви завгодно ці штуки. Далі, далі. О, боже, який кайф. Нереально крутий тюнінг просто. Бомба. Тут що у нас? Підставки під низ. Тут що у нас? Е, рама, фарба, просто чорна. Е, червона. Далі що у нас? Тут у нас ідуть от такі під... Ой, блядь! Охренеть!
Під фарбу у нас підкрильники йдуть задні. А, бомба просто нереально круто. Різні варіанти бамперів задніх. Тут номер можемо поставити. Просто нереально круто, друзі. Нереально крутий мод. Я вам всім е, советую скачати його і покайфувати, пограти на такому нереально охуєнному моді. В салоні давайте глянемо швидко. Що тут у нас? Хром, червоний paint. Все, давайте виберемо це. Навігатор куди завгодно. Фарба, е, зеркала в хром. Нереальна кількість модернізацій, друзі. Просто нереальна кількість. Ну, от чесно, якщо повноцінно зараз клацать кожен вид тюнінгу, який тут є, ну, це уйде, я вам скажу, ну, напевно, година якась часу. Чи скільки, дивіться, рацію туди можна ставити. Можна ще один магнітофон поставити, можна там ще додатковий вентилятор поставити. Е, обшивка, блядь, тут все замінюється. Просто кайф. Давайте червону отаку, уф. Панелька тут зверху також змінюється. Давайте також під червоний колір. Це все, що тут, блядь, даже, да, даже це міняється. Давайте червоний також. Зеркала змінюються. Тут що? Тут у нас змінюється також. Давайте бордовий цей колір. О, просто. Друзі, тут, тут можна в цьому моді змінити все. Абсолютно все. Даже можна обрати, обрати колір туалетної бумаги, з якою ви підете на заправну станцію. Тюнінг тут і присутній. Тут все можна змінити. Тут що ми міняємо? Тут можемо. Тут міняти можна. Блядь. Тут що у нас? І тут можна змінювати навіть поверхність. Єбать. Я в шоці. Коробку передач можна змінювати. Тут що у нас змінюється? Знизу. Автор мода просто нереальний красавчик, чесно, друзі. Ну, я не знаю, що тут додати ще. Давайте я бистренько якось його. Блять, і тут все це змінювати можна. Я в шокі. Просто я в ахуї. В шоці це дуже легко сказано. Тут все можна змінювати також. Просто нереально круто. Давайте я зараз під себе його перероблю. І ми з вами вже зустрінемося на вулиці. Подивимось, Який він на ходу, цей апаратик. Блін, ну чесно, от, якщо взяти тут на СТО цю модель, я в шоці. Я просто в шоці. Це нереально крутий мод. Нереально крута модель. Інтер'єр. Просто подивіться на цю деталізацію, на це все. Блять, просто тут немає що сказати, чесно. Я, напевно, ще половину тюнінгу проїбався зробити, тому що все так налегке по-бистрому. Друзі, давайте перейдемо на вулицю і подивимося, що там далі. Не теряйтесь. Друзі, ось ми з вами на вулиці.
Держитесь левее.
Давайте подивимось, як тут все працює, як тут все показує. Анімації. Ну, все тут зрозуміло, все по кайфу. Вимикачі світла.
Держитесь левее.
Parking brake, все працює, все класно. Свої звуки тут, анімації всі присутні, друзі. А давайте ми сюди обійдемо з вами. А такий інтер'єр. Дуже крутий. Блін, ну, що тут додати, чесно, ви самі все бачили. Навіть педалі, газу, е, тормозу анімовані, все анімовано тут. Зовнішня камера. Фари, все працює, все класно. Нереально крута модель. Деталізація на найвищому рівні. Я вам всім е-
Держитесь левее.
советую просто скачати цей мод, пограти, покайфувати, тому що от іменно, е, як по мені, гра розкривається American Truck Simulator тільки при таких класичних триста шістдесят два, триста п'ятдесят два Peterbilt, F L B-шках, е, триста п'ятдесят дев'ятий Peterbilt. Іменно класика американська. От відразу гра змінюється на краще. Подивіться, який апарат. Просто, блядь. Я нереально кайфую.
Держитесь правее. Затем съезд справа.
Давайте ми з вами проїдемо п'ять хвилин якихось.
Съезд справа. Поверните налево.
Jake brake. Класний звук. Просто клас. Давайте ми з вами тут станемо зараз. Тут у нас показує, скільки міл, миль ми проїхали. Е, показує рівень е, палива, температура двигуна, масла. Ну, все-все абсолютно показує. Склоочисники. Подивіться, яка анімація, просто клас. Е, дощ убирає, все ідеально працює. Блін, ну я не знаю, що тут ще говорити. Ви самі все бачите, друзі. Нереально класний мод, ахуєнний. Всі качайте, всі грайте і кайфуйте від гри іменно з такими класичними кабоверами. Друзі, підписуйтесь на канал. Далі буде ще більше летсплеїв українською. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей.